Значить, по-перше, да. Я хотів би привітати всіх ужгородців рідних, тому що це моя мала батьківщина, я родився в Ужгороді. Я люблю це місто понад, більш понад усе. Привітати з Днем міста. З чим я, як голова міста, йду до цього, до цієї події. Це проспект, до речі, який негідники по прізвищу Балоги, Стратюки, Погорєлови, старші, молодші, гадять і до цих, до цих пір гадять, до речі, з лютого місяця не погоджували проект. Але все-таки я вважаю, що я робив вірно. І це мій основний, основний подарунок. Перехрестя з Боздоського мосту, міст також, також мій. Я на дев'яносто відсотків його зробив колись, так що з нього перехрестя на вулиці Легоцького. Іде завершення тільки підключення світлофорів. Далі завершені, так сказати, дві алеї е- і понад двадцять атракціонів для дітей парку. Тобто ми відродили парк. Якщо рік тому туди не ходили, то зараз вже в парк ходять і відпочивають. Слідуючий етап, до речі, в цьому ж парку, це продовження алеї з підвісного мосту до Боздоського мосту. Значить, і насичення вже атракціонами для дітей п'ятнадцять-двадцять років, для молоді, тобто більш екстремальних. Тобто, щоб було вже от, і більшості з вас цікаво туди прийти. Ну, що зараз, ну, таке, до десяти років воно цікаво. Далі, значить, це зал наш сесійний, який буде використовуватися для сесій, конференцій, пленерів. Також можете зайти подивитися. Ну, хіба що ще не всі крісла розставлені. Сучасне озвучення, освітлення, кондиціонування. Це теж всім потрібно. Значить, біля двадцяти шкіл, значить, було, вікна були замінені на євро, євровікна. А це тепло і енергозбереження. Понад чотирнадцять бюджетних закладів перейшли на автономне опалення. Це також енергозбереження і фінансове збереження. Це основні такі подарунки до Дня міста.